Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде розпаковування, давно не було на каналі, розпаковування техніки. А саме це буде Xiaomi Smart Band дев'ятої серії Active. Ось такий. А ціна його тисяча триста п'ятдесят вісім. І поїхали розпаковувати, він повністю запакований. В магазині не розпаковував. Поїхали. Значить, за чого я беру собі Xiaomi-шний е, годинник. Хоча в мене є в наявності Apple-овський Apple Watch. От таким я користуюсь, мені він дуже подобається. А, беру, щоб ввечері можна було гуляти на дитячому майданчику і не переживати, що я їх розрухаю, скажімо так. Тому взяв такі простенькі, недорогенькі наушники. В комплекті ось така інструкція. Зараз пошукаємо швиденько. Ага, українська мова у нас є. О, зараз п'ять секунд, світло. Так, тобто все нормально з нашим посібником користувача. Давайте я розпакую ще коробочку з іншого боку, бо там не дуже зручно доставати все те, що я хотів достати. О, а тут вже видно. О, дивіться. На що у нас є в комплекті? У нас є в комплекті ось такий зарядний пристрій. Ось такий, ну, десь там пів метру, скажімо так. Два контактика з позолотою і ю ес бі. А, далі, що у нас є ще? А, значить, це сам годинник, в принципі, все. Блочка зарядного немає. От, докупайте, називається окремо, ну, але і ціна в нього бюджетненька, тому претензій немає. Так, з приводу того, що немає зарядного пристрою. А, давайте ще подивимось, що нам може в інструкції користувача пишуть по характеристиках. Може, щось тут є, але тут нічого такого немає. Ну, ладно. Зараз будемо тоді шукати самостійно. От, може на коробочці, а може десь ще. А, непогані, до речі, ось ці от Smart Band, вони зарекомендували себе достатньо класно, фітнес-браслети. От, оцей от, скажімо так, варіант дев'ятої серії, достатньо класний. Значить, знизу виглядає він ось так от. Тобто, ну, з іншого боку. А от, і сам ось такий екранчик. А, мінус, звісно, в тому, що захисної плівочки тут ніякої немає. От, але я думаю, що є змога поклеїти гідрогелеву пленку, якщо у вас буде таке бажання. А, давай спробуємо його вімкнути. От, і щось з ним зробити, скажімо так. Давайте я вам покажу якось так, як він виглядає на руці.
От вона у мене, скажімо так, невеличка, але навіть на невеличкій руці все комфортненько повинно кріпитися. Бо в магазині я кріпив той варіант, який був вітринний, скажімо так, і вроді як, ну, на руці було нормально. Тобто можливість регулювання тут з запасом для, думаю, будь-якої руки. Будь-якої руки. Зараз тут фіксую. О. Ну, от якось так він виглядає на руці. Е, так, тепер би ще розібратися, як його вмикати. І було б все просто чудово. Пошукаємо кнопочки, може десь тут є. Кнопочки не бачу. Так, ну ладно, будемо ходити так з невімкненим годинником, зважаючи на те, що він просто є. А так, жартую, звісно, я потім його вімкну, а я вмикати його не хочу чому, тому що одразу потрібно зробити прив'язку до телефона, налаштувати його і користуватися. На що написано у нас на упаковці? На упаковці написано, що екранчик оцей от один сорок сім дюйма, Ultra Large Display, потім присутній монітор, ну, вроді як, кисню в крові. Далі, п'ятдесят режимів спортивних. Що ще? Так, sleep моніторинг є. Значить, є захист від вологи. Не вказано, який це ай пі. От, це просто написано п'ять А Т М Water Resistance. Написано, що може працювати від батарейки від одного заряду до вісімнадцяти днів. Далі. І є монітор серцебиття. Оце все, що пишуть по цьому годиннику. Що можна бачити позаду? А, значить, живлення п'ять вольт пів ампера, Bluetooth п'ять три і моделька ем два чотири три п'ять бі один. От. І все, що можна сказати по цьому годиннику. Виглядає він ось так, в вімкненому стані, скажімо так. От, це я і буду робити. Друзі, на цьому все. Комплектик сам годинник. Годинник, в принципі, на руці тримається непогано. Я думаю, що заважати він не буде. І мені головне, щоб він показував сповіщення і години. Більше, в принципі, з хвилинами нічого. А по цьому все. Нагадую, триває повномасштабне вторгнення. Не забуваємо донати на З С У, це надважливо в будь-який час. Я особисто доначу в справу громад. Також вам рекомендую посилання, як і до кожного відео, я залишу. На смарт-годинник посилання також, де купував, залишу. Ще рекомендую фонд «Повернись живим» і фонд на Робочій дев'ятнадцять в місті Дніпро. Це наш благодійний фонд, Центр допомоги переселенцям та ветеранам. Все буде Україна, донатьте на З С У.